Всіх вітаю! Ви на каналі Я люблю Україну, Філателія України. Сьогодні ми знаходимося в гарному місті Полтави. Є в мене дуже обмаль часу, але попав я на почтамт центральний. Правда, вже начало сьомого, напевно, десь половина. Ну, можливо, ще щось тут є цікаве. Можливо, навіть марки є. Зараз зайдемо, подивимося. Добрий день, а штемпель є, да? Штемпель спецпогашення є? Окей. А купувати марки де можна? Все, я понял, дякую. Так, можу тільки показати, що тут люди зробили. Полтавські філателісти, можна сказати. Бачите, які прикольні штампики. Тираж 50 тисяч. І Карт Максимус. Можна ще штемпелька вашого покажу, так, 2 секундочки. Так, і покажу поштовського штемпеля. Так, що я можу сказати одне тільки. Простоявши 20 минут в очереді, я був приблизно восьмий в очереді. За 20 минут два чоловіка як стояло, так і осталось. У мене просто осталося ще 15 минут, щоб добратися до того місця, звідки мене заберуть. Я хотів відправити деякі відправлення. Ну, поговоривши з філателістом, я вам засняв відео. Відео є, що він робив, там пару конвертів, щоб показати поштовського штемпеля. Він мені сказав, що вже марок на відділенні немає. Тобто по одному блоку щось там він купив. І так що так. Так що бачите, на День Незалежності Я навіть не зробив. Хоча можливість була мені попасти на центральний почтамт, ну, навіть не зміг зробити собі ніякого, не собі, навіть я хотів відправити дещо. І я навіть не зміг зробити ніякого відправлення. Марок немає. Очередь просто стоїть на місці. Я кажу, 20 минут я прочекав, поки дві людини переді мною що-то там робили на відділенні. Часу у мене більше немає, так що декому відправити, вибачайте. Ну, буває так. Так що ще раз всіх поздравляю з річницею незалежності України. Побажати хочеться Україні скорішої перемоги над російськими фашистами. І слава Україні! Всім пока!